Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створювати інвентарну картку об'єкту основного засобу для сільськогосподарської галузі. Для початку обираємо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Пункт меню «Довідники», «Довідник основних засобів». Входимо всередину на певну дату. Дата перегляду зазначається вручну та натискаємо «Зберегти». Ви зараз бачите перед собою перелік уже створених інвентарних карток на основні засоби, які були внесені до того. Ми додаємо нову шляхом використання пункту меню «Права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів. При створенні інвентарної картки спочатку відкривається перша вкладка «Сторінка номер один». Код програма зазначає автоматично, наступний після останнього створеного. Дата додавання інвентарної картки дублюватиме дату входу у довідник. Якщо є необхідність, її можна змінити. Обов'язково має бути проставлена відмітка «Очікує введення в експлуатацію». Знімати цю галочку не потрібно. Зазначаємо інформацію «Присвоєний інвентарний номер об'єкта». Ми можемо вказати це вручну, заповнивши інформацію у цьому полі, а також можемо зробити це автоматично, вказавши відповідну групу та натиснувши на три крапки. Програма присвоїть інвентарний номер для новоствореного об'єкту. Прописуємо назву інвентарної картки основного засобу та зазначаємо відміточку «Є об'єктом бухгалтерського обліку». Після цього в нас з'являються дві нові вкладки «Параметри основного засобу» та «Бухгалтерський облік». Вносимо інформацію для цих даних. Матеріально відповідальна особа. Обираємо код з довідника номер два «Персонал». Обираємо певну позицію подвійним натисканням. Аналогічним чином вказуємо дані з довідника номер десять «Підрозділи». Якщо є необхідність, зазначаємо дані для цього об'єкту, натиснувши відмітку напроти певного твердження. Наприклад, нематеріальний актив, орендоване майно потребує доробки. Дата випуску не є критично важливим полем і вноситься за бажанням бухгалтера. Дата введення в експлуатацію є обов'язковим до заповнення параметром. Вказуємо дані.
Код основного фонду. Занурюємося у довідник чотириста двадцять три та обираємо потрібну нам позицію. Наприклад, певний транспортний засіб. Номер паспорту, заводський шифт, технічні умови, характеристика об'єкту заповнюється для інвентарної картки бухгалтером за його бажанням та необхідністю. Строк корисного використання для даного основного засобу вказується в місяцях. Це дані згідно із нормою. Наприклад, сто двадцять місяців. Одиниця виміру штуки, кількість один. На кожен окремий об'єкт буде створюватися окрема інвентарна картка. Переходимо на вкладку «Бухгалтерський облік». Заповнюємо інформацію, що стосується вартості. Після того, коли вказана первісна вартість, програма автоматично проставляє залишкову вартість. Також при необхідності та її наявності можна заповнити поле «Ліквідаційна вартість». Блок, що стосується рахунків обліку – дебет, кредит, витрати та амортизація. Вказуємо інформацію шляхом вибору певного пункту з плану рахунків. Наприклад, рахунок дебету, наш рахунок обліку, субрахуночок сто п'ять, транспортні засоби. Кредит. Якщо ми придбавали дані цінності у постачальника і проводили їх через капітальні інвестиції, тут буде зазначений субрахунок сто п'ятдесят два придбання виготовлення основних засобів. Для нематеріальних активів, наприклад, буде використовуватися інший рахунок. Рахунок витрат. Залежно від того, який ми ставимо на облік об'єкт, ми можемо використовувати різні рахунки витрат. дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій. Кожен із них передбачає певну аналітику або підв'язку до довідника, який передбачений у програмному продукті Дебет Плюс. Для прикладу, для рахунку загальновиробничі витрати ми маємо два довідничка – сорок два види діяльності та статті витрат. Обираємо інформацію з кожного з них, занурюємося всередину та вказуємо. Наприклад, код двадцять один – рослинництво та код сімдесят два – амортизація основних засобів. Також заповнюємо дані, що стосуються субрахунку для амортизації або нарахування нашого зносу. Субрахунок сто тридцять один – знос основних засобів. У випадку, якщо ваше підприємство отримало об'єкт основного засобу безоплатно, необхідно вказати відміточку напроти рядочку з даним твердженням. Також обираємо метод розрахунку амортизації, занурившись всередину переліку методів, код номер чотири прямолінійний. Залишковий термін використання для нового об'єкту, на який ще не нараховувався знос, буде дорівнювати терміну використання згідно із нормою сто двадцять.
І також обираємо групу з довідника чотириста двадцятого груп основних засобів. Після повного заповнення інформації за інвентарною карткою натискаємо відміточку «Зберегти». Новостворений об'єкт додався до загального переліку. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!